Чесні та демократичні вибори під загрозою. Цьому впевнені у Комітеті виборців України. Більшість учасників президентських перегонів не дотримуються українського законодавства, міжнародних стандартів та морально-етичних норм під час ведення кампанії. Змін до закону про вибори президента України наразі не внесено. Також не прийнято й закон про державний бюджет. Заважає і пряма цензура, ознаки якої вже з'явилися у регіональних та центральних ЗМІ.
Охочим бути президентом закон не писаний. Про це свідчить статистика порушень, яку щодня поповнюють учасники президентських перегонів. Адже з дев'ятнадцятого жовтня заборонена будь-яка виборча агітація до моменту реєстрації кандидата в Ц В К. Однак на закон потенційні кандидати не зважають, фіксують у Комітеті виборців України. Не реагують на це і правоохоронні органи.
Всі рекламні матеріали, всі бігборди як висіли, так і висять. І це, власне, не лише в Черкасах така ситуація, це загальна ситуація по Україні. Тобто, ну, скажімо так, кожен десь, я так розумію, знайшов якусь юридичну лазейку або просто проігнорував абсолютно е, цю вимогу закону, і ми можемо спостерігати, що зовнішня реклама, зовнішня агітація фактично нікуди не зникла.
Актуальне нині і паралельне поливання брудом одне одного одразу кількох майбутніх кандидатів у президентське крісло. Ця виборча кампанія, прогнозують у К В У, буде надзвичайно брудною. Хоча вже сьогодні чорний піар ні для кого не дивина. Реальний приклад – скандал в Артеку.
Є інформація, що <clears throat> е, власне, цей витік про ситуацію з Артеком було фактично здійснено у відповідь на розслідування відповідної, ну, групи журналістів та депутатів блоку Юлії Тимошенко, тобто фактично було завдано удар на випередження. О, тобто ми бачимо, що фактично основні гравці, <clears throat> вони з самого початку вже готові вести цю кампанію, ну, доволі брудними методами.
Внутрішня цензура – ще одна проблема, говорять у К В У. На центральних каналах вже зафіксували випадки відкритого тиску на журналістів.
Фактично готовий відзняти матеріал про е, <clears throat> плагіат цієї відомої пісні, яку Янукович співав е, на конце... е, в Донбасі свого часу. Е, ну, було знайдено, проведено журналістське розслідування, з'ясувалося, що фактично пісня один на один взята з пісні Тото, Тото Кутуньо. Е, цей матеріал був підготовлений, фактично пройшов е, узгодження з редактором, але в останній момент його було знято. Е, ну, за деякою інформацією, знову ж таки, за проханням з оточення одного з кандидатів в президенти, не будемо називати, я думаю, всі і так здогадалися.
Політичної волі у більшості учасників перегонів теж немає. Тож сподіватись на демократичні та чесні вибори не слід, переконують спеціалісти К В У. Прогнозують вони і чималу кількість оскаржень, виборчих суперечок та навіть справжніх сварок. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.